Хотів би я розказати вам, що зі мною сталося і за яким сиром я виходив, але не буду чисто з принципу, бо ви молоді, грайливі, вам все можна, я одразу хочу зупинити допитливих. Не треба. Інші просто не зрозуміють, що і куди. Так от, це відео я насправді робив вже як мінімум один раз, і тоді воно вийшло повне гівно, заплутане і важке для розуміння. Щоб розібратися з цією проблемою, мені довелося створити неймовірний флоучарт, який зараз перед вами на екрані або поза мною, якщо монтажеру буде не впадло. Так от, я цим флоучартом обмазався по самі вуха. Ну і написати цей відос двічі, звісно. І в цьому відео будуть шматочки старого тексту, все ж 20 тисяч знаків викидати якось соромно. Втім, формат новий, тому пишіть в коменти, наскільки це просто для розуміння і як воно взагалі таке. Отже, дивіться, який в нас буде порядок роботи. Відкриваємо ваші зошити, пишемо «Класна робота». Сьогодні ми підемо по цьому флоучарту і детальніше по кожній з проблем, що можуть з вами трапитись. Це відео, коли я його пишу, не задумується як формат для перегляду підряд. Скоріше користуйтеся таймкодами там внизу в описі, щоб зрозуміти, куди і як іти і з якими проблемами. Почнемо з першої проблеми. Принт не стартує. Для початку вам варто перевірити, чи підключено принтер до Wi-Fi. Якщо у вас принтер з якоїсь причини не підключається, є кілька рішень. Перше і найочевидніше, принтер має бути підключений до Wi-Fi мережі 2,4 ГГц. Чи правильно у вас взагалі обрана ця мережа? Тут така історія, що сучасні роутери насправді створюють дві мережі з однією назвою. Одна на частоті 2,4 ГГц, друга на частоті 5 ГГц. Зазвичай принтери достатньо розумні, щоб обрати між ними самостійно. Але ви все ж таки перевірте, до якої саме мережі ви підключаєтесь. Та якщо що, оберіть 2,4 вручну. Це прямо у налаштуваннях роутера і робиться. Як туди потрапити у вашому конкретному випадку, треба буде погуглити. Друга проблема. Якщо принтер намагається підключитися до Wi-Fi, але не може, перевірте налаштування роутера, бо часто Wi-Fi чіп, який встановлено в принтері, підтримує тільки певні шифрування. Наприклад, старі принтери Creality можуть підтримувати лише WPA або WPA 2, а у вас же може стояти WPA 3, бо ви такий модний, поставили собі новий роутер позавчора. Перевірте це і перевірте, чи взагалі він отримує адресу. Ще одна невеличка правка, яку треба додати зараз, ну, перед тим як ми підемо далі. Якщо у вас не підключається принтер взагалі на етапі setup, тобто коли він просить вас перший раз ввести всі дані, там, типу, куди логінитися, який таймзона і так далі, одразу після включення натисніть «Пропустити Wi-Fi» і спробуйте підключитись вже після того, як завершаться усі калібровки. Я не знаю чому, але частина принтерів Creality в мене нормально працює саме таким чином. От, наприклад, Cayenne тут. Можливо, стара ревізія прошивки. Якщо ви зробили все з вище переліченого, то приступаємо до другого пункту діагностики. Чи правильний IP стоїть у вашому слайсері? Є два варіанти це перевірити. Якщо ви користуєтесь Creality Print, то ви можете навіть не перевіряти, а тупо пошукати принтер автоматично, натиснувши скан ось тут. А потім бац-бац, і у вас готова для друку машина. Втім, автоматичний пошук може і не спрацювати, якщо підмережа вашого принтера відрізняється Від підмережі, яку має слайсер. Тобто, наприклад, в мене налаштований VPN між домашнім і офісним роутером. І слайсер, запущений вдома, не знайде принтер в офісі, бо в них різні зони підмережі. Вдома в мене 192, 168, 88, а в офісі 99. В такому випадку доведеться вручну вписати в слайсер правильний айпішник. Його ви можете подивитись або в принтері, все робиться ось тут на вкладці Network, або у вашому роутері і вбити в слайсер. Якщо у вас використовується Orca і принтер рутований, то в принципі айпішник ви вже маєте знати. Надалі він вам ще знадобиться, до речі. Отже, айпішник у вас вірний, але принти все ще не хочуть запускатись. Тоді риємо глибше. Orca за замовчуванням не вміє віддалено працювати з принтерами Creality, якщо на них не рутована прошивка. На каналі десь отут є гайд по руту принтаків. Достатньо його повторити. Якщо ж ви поки не готові на такий крок, скористайтесь рідним слайсером. В принципі, чисто для слайсингу ви все ще можете користуватись оркою, але тоді доведеться або через флешку, або через морду принтера заливати файли вручну. Якщо ж у вас рутований принтер і в слайсері все налаштовано, але орка каже, що підключення неможливе, перевірте, чи ви не забули дописати порт 4408 або 4409. На 4408 живе Fluidd, на 4409 живе Mainsail. Без них орка не зможе відправляти файли. І як обрати вірний порт? Якщо все запрацює на 4408, вітаю, у вас Fluidd. Якщо 4409, то ну, ви самі зрозуміли. І так, це доісторичний анекдот про кота або кішку. Тоха, це все чудово, але у мене досі нічого не стартує. Ну тоді беру вас на плече і йдемо далі розбиратись. Якщо в кімнаті температура у вас вище, ніж ви виставили на принтбед, так, люди, таке дійсно буває. Перевірте, чи можете ви включити кондиціонер. Ця історія реально трапилась зі мною, коли я був початківцем. Ви тільки уявіть: літо, сонце, море, пляжик, жарко, 36 у тіньку. Я запускаю друк. Принтер намагається охолодити бед до 35, але так як тепло відводити нікуди, то він просто застряг на цьому етапі. Це, звісно, не часта проблема, але раптом ви поставили принтер в якомусь гаражі або на балконі, де високий прям нагрів від сонця, ну і кондиціонера нема, то спробуйте підняти температуру беда в слайсері, щоб було хоч трошки реально її досягнути і почати друк. І останній пункт. Якщо принт все ж ніяк не стартує, спробуйте запустити його з флешки. Інколи бувають проблеми саме з заливкою через Wi-Fi, а флешку втикнув і все має працювати нормально. Або ж, якщо зовсім все погано у вас, спробуйте запустити моделі, які йдуть з принтером в комплекті. Там має бути одна чи дві моделі, зазвичай це бенч, кубік чи логотип Creality. І останній, останній, останній пункт з двома зірочками. Якщо у вас зовсім нічого не працює, ну ви там циферки знаєте, набирайте наш сервіс, ми допоможемо. Для першого блоку це все. Але, друзі, там такий блок чекає. Муа! Зараз до нього дійдемо. Отже, друга колоночка флоучарту. Принт не прилипає. Перший варіант — таке класичне питання, яке я задаю багатьом новичкам. Ви ж не забуваєте, що PE лист часом Засирається. Причому як від жиру з рук, так і просто від усякої фігні, яка туди падає. Пил, залишки пластику, ну і так далі. Особливо це стосується ситуацій, коли липне тільки частина моделі. Наприклад, з одного краєчку прилипло, з іншого ні. Промийте бед з фейрі в раковині. Це займає хвилин 5, і після цього, я думаю, мінімум друків 10 у вас будуть точно. Залежить більше від того, як швидко ви його залапаєте руками після того, як поставили чистий і знежирений бед. Наступним кроком перевірте, чи давно ви робили селф-тест. Часто буває, що виправити відлипання дуже просто. Ви йдете у налаштування, натискаєте принтер self-test, натискаєте усі галочки і лишаєте принтер на 5-10 хвилин. Він закінчить, і все буде знову працювати нормально. Але якщо і це не допомагає, ідіть і погляньте на bed mesh. Погляньте і зверніть увагу, чи нема ніяких перекосів, очевидних проблем беду. Для столів середнього розміру, типу 220 на 220, ну як КЕ там чи СЕ, діапазон висоти має бути не більше 1 мм. Якщо у вас 3-4 мм, то це, по-перше, абсолютно нормальний розмір, а по-друге, скоріш за все, у вас щось застряло під принтбедом. Ну або він криволіг, або вам дуже не пощастило і у вас настільки кривий стіл. Це, до речі, рідкість. Але якщо це останній варіант, то ви можете спробувати підкласти тоненькі пластикові або паперові, назвемо їх підкладочки, між магнітним принтбедом і самим листом. Можливо, допоможе. Або ж покрутіть гвинти беду, якщо вони є. Але робити це треба обережно і не забувайте калібровку після кожної спроби його вирівняти. Далі, якщо все в повному порядку, але модель не прилипає, можливо, у вас завелика швидкість першого шару. Особливо це стосується не брендових супер-хайпер PLA, а просто звичайного, наприклад, PETG. Він може тупо не встигати прилипнути. Рішення дуже просте. У слайсері в налаштуваннях швидкості саме для першого шару можна вказати число поменше. Ну і подивіться, що буде. Якщо і це не допомагає, в мене є останнє питання. Bed так-то розхідник. В мене, наприклад, принтбед живе десь, півроку активного юзу, а потім до нього просто перестає нормально прилипати. І поверхня стає схожа на, наприклад, давайте щось таке точно не радикально суперечне. Принтбед стає схожим на російського десантника в Гостомелі. Ну, такий собі пережований і принижений. Деякі принтбеди можна вбити навіть одним не дуже якісним друком. Наприклад, ось на цьому Ender 5 Max в мене збився Z-offset, і він тупо соплом продрав неймовірний шестикутничок, який тепер відбивається на кожній моделі. Муа! Краса. Якщо ж і всі пункти вище теж не допомогли, ось тут у налаштуваннях принтеру є такий режим, називається Експерт. Ну ви ж експерт. І там можна покрутити Z-offset. Це відстань під час друку сопла від беду. Опустіть його, якщо у вас пластик майже прозорий, дуже розплющений, або підніміть, якщо він навпаки занадто схожий на циліндр. І гляньте, чи друкує воно краще. Це вже точно має допомогти. Ну і нарешті ми з вами дійшли до моєї улюбленої башти проблем. Я їх називаю рандомні проблеми. Перше, тонкі або нависаючі елементи деформуються. Очевидна порада номер 1 – перевірте занадто агресивні нахили і спробуйте включити підтримки. В слайсері є розділ Supports.
Тут є клавіші підтримки, включіть їх просто однією галочкою. Вони реально норм працюють, а від вас треба лише поставити одну галочку і забити. Можете спробувати обидва види автоматичних, їх вам має вистачити з головою. І стандартні підтримки, і ті, що у формі дерева, тримають приблизно однаково, просто їх віддирати по-різному. Але суть в тому, що у цієї проблеми може бути ще одна причина. У принтера може не вистачати охолодження. Тут є два рішення. По-перше, можна знизити швидкість друку на екрані принтера. Це рішення прямо тут і зараз. По-друге, можете перевірити стан вентиляторів. Інколи буває таке, що вентилятори на принтері, ну просто як російський десантник битий палкою. І тоді треба почистити їх, бо вони тупо не дують. Перевірте цю історію, бо зі старими принтерами таке буває. Друга проблема, яка може трапитися, це погані зони з підтримками. Перша проблема з зонами під підтримками може виглядати десь ось так. Це ви поставили замало інфілу, наприклад, 5-10%. Це можливо і норм для необов'язкових зон, але точно не для силової частини. Спробуйте збільшити інфіл відсотків на 5-10. Другий варіант – це ви можете спробувати збільшити кількість шарів інтерфейсів. Так, тупо простіше віддирати підтримки і тримають вони теж краще. Третя проблема. Вона тут, блін, така заплутана, що капець просто. Значить, якщо у вас є пропуски в моделі, перше, що треба перевірити, це чи видає ваш екструдер дивні звуки. Звучать вони, ну, приблизно як шкільний бітбоксер. Такі звуки означають, що у вас забився екструдер. Я вас вітаю. Інколи це трапляється просто тупо від невдалої партії пластику, але інколи буває і просто так. Щоб це вирішити, є два способи. Якщо у вас є нейлон, або ви можете купити його в якомусь сусідньому магазині, можна навіть будівельному, то вперед іде cold pull нейлоном. Нейлон дуже любить прилипати до всілякого хламу у вашому соплі. Розігрівайте сопло до 220 градусів і в останній момент, коли нейлон ще не прилип до сопла, але вже прилип до пластику, який є всередині, швиденько його пик висмикуєте. Можна поставити 140 градусів, наприклад, на соплі, і ворушити нейлон, поки він не почне твердіти. Це має забрати з вашого сопла залишки сміття. Існує також філамент для прочистки сопла від Єсан. Він взагалі класно підходить, бо у нього температура плавлення дуже низька, і він змішується з будь-яким пластиком і дуже легко прочищає засори. На жаль, зараз саме в наявності його нема, але колись він у нас з'явиться. Ще одна проблема, яку я навіть забув вказати в цій табличці, це стілець, на якому відкинута спинка. Якщо ви змінили пластик у меншу сторону, тобто спочатку ви, наприклад, зарядили важкоплавкий пластик, наприклад, АБС, а потім легкоплавкий, типу ПЛА, то коли ви намагаєтесь зробити екструд, екструдер тупо занадто холодний. Спробуйте підняти температуру і вичавити ще раз. І якщо так прочистити не вийшло, то завжди в комплекті з принтером є тонка голка і шматок такої проволоки. Прочистіть голкою зі сторони сопла, а шматком проволоки зі сторони екструдера. Вставляйте пруток І буде вам щастя. Якщо ж екструдер не видає дивні звуки, а пропуски в моделі є, то перевірте температуру і тип пластику. Щоб уникнути такої історії, слайсер навіть підписує файли матеріалу, під які він налаштований. Сучасні принтери, я про K2 і High, навіть не дадуть вам друкувати, бо вони скажуть: чувак, а в мене взагалі-то заряджено інший пластик. Але навіть ця система не захищена від кривих рук, тому неправильно виставлений пластик і на принтері, і в слайсері все одно призведе до ля катастрофи. Якщо пластик ну точно, точно, точно вірний, є остання спроба все полагодити. Спробуйте збільшити фактор екструзії у слайсері на 1-2%. Це збільшить поток пластику і заповнить пропуски. Але враховуйте, що це майже 100% деформує вашу модель, або збільшить чи зменшить її в розмірах. Пропорційно я маю на увазі, або деформує непропорційно. Наступна проблема – це те, що модель розшаровується. Це взагалі-то може стосуватися і минулого пункту, але будемо вважати, що ви вже перевірили екструдер і він не забитий. Все з ним прям добре. Є два напрями. Якщо ви друкуєте ABS, ASA, нейлон, а також полікарбонат чи, боже упаси, поліпропілен, коротше, сучасні, складні, модні інженерні матеріали, то, скоріш за все, у вас камера тупо не догріває, ну або в приміщенні холодно. Безпечна температура в камері друку, як і в принципі в російській камері, починається десь з 35 градусів. Але я б реально сказав, що 50 градусів це мінімум, а для нейлону навіть більше. Але дивіться, з кожним матеріалом обов'язково вказано, при якій температурі в камері ним варто друкувати. А класні виробники навіть постять це на своєму сайті. От вам, наприклад, сайт Polymaker. Тут можна подивитись, яка температура має бути в камері, чи достатньо вона у вас, і порівняти. Висновок. Універсальна порада – це утеплити принтер. Також можна поставити сотку на принтбеді за півгодини до друку, і щось там нагріється. Але враховуйте, що якщо принтер стоїть на протязі або в кондиціонованому приміщенні, то скільки б ви там на принтбеді не наклацали, воно все одно не нагріє достатньо, і в такому випадку доведеться гріти все приміщення. Також перевірте, можливо, ваш філамент давно відкритий та зберігався без вакуума і драйбоксу. Це прямо часта проблема, і багато людей навіть не знають, що ПЛА з часом тупо здихає. Але він помирає. І це сумно. Наприклад, у мене є така фотка від мого коріша, у якого ПЛА десь півроку на повітрі лежав, навіть без активного сонця, просто на повітрі. І він почав ставати ламким, кривим і просто погано лягав. У мене самого таке нещодавно було з моїми катушками, які тут в офісі. Тут у вас є два виходи. По-перше, ви можете просушити філамент в духовці або спеціальній сушці. Ну, духовка, я думаю, у кожного є, а сушку раджу придбати, якщо багато друкуєте. Це я про ось такі красиві сушки, розраховані спеціально під пластик. По-друге, це може бути тупо брак по філаменту, і ніяка температура в камері або в сушці вам тут не допоможе. Спробуйте подрукувати з іншою катушкою або матеріалом, якщо виникають якісь проблеми, щоб перевірити це. У випадку браку звертайтесь одразу до виробника. Щоб бути максимально об'єктивним, скажу, що брак буває у будь-якого виробника. Зі свого досвіду я, наприклад, любив Єсан, і до сих пір його люблю. Єсан.
Подзвони, будь ласка. Я люблю їх за те, що від катушки до катушки пластик у них був тупо однаковий. Втім, не те, що був у Creality чи у якихось інших виробників були прям відверто погані цілі партії. Може трапитись одна чи дві браковані катушки, і в цьому ви просто звертаєтесь до виробника або до офіційного представника з цим питанням. Ну, а якщо ви берете український філамент, то маякніть їм і спитайте про параметри для друку. Вони теж можуть підказати. До речі, нейлон у вас чи ні, але будь-який матеріал може давати усадку. Це зазвичай вказано прямо на сайті виробника по цьому матеріалу. Обов'язково подивіться, чи в слайсері вона врахована. Встановлюється ось тут, це опція компенсації усадки матеріалу, чи якось так, залежно від слайсера. І перевірте, що температура в камері знову ж таки відповідає матеріалу. Якщо ви хз як виставляти усадку, то просто погугліть ABS, усадка, як виставити слайсер. Ну і знайдете відповідь на ваше питання. Йдемо далі. Рівні лінії різняться у товщині. Взагалі цікава проблема, яку я навіть хз як продемонструвати. Але суть полягає в тому, що принтер друкує кілька ліній рівно, а потім одна з них така собі пом'ята, різної товщини і так далі. Перше, що треба перевірити, це ви здогадались, чи не видає ваш екструдер дивні звуки. Якщо видає, дивіться пункт "погана екструзія" вище. Якщо ні, перевірте, що це за філамент. Окрема категорія браку – це коли китайчик на заводі ліниво замішував філамент, і температура плавлення може коливатися навіть в межах там 10 см філаменту. Те, що нормально плавилось на початку, може різко перестати нормально плавитися далі і знову почати. Повірте мені, я бачив деяке лайно. Ну і звісно, якщо філамент норм і екструдер не забитий, спробуйте зробити калібровку. Інколи принтбед веде від температури і він тупо змінює свою геометрію. А принтер, він коли робить bed mesh, не встигає дочекатись, поки ця геометрія проявить себе. Особливо цим грішать здорові принтери, які всотують дофіга тепла, як оцей Ender 5 Max. Як окремий варіант, такий бонус-пункт тим, хто дивиться відос, а не просто юзає флоучарт. До речі, ви ж розумієте, що флоучарт там внизу під відео, і ви можете завжди його відкрити і подивитись, да? Ну, добре. Запустіть self-check, але перед цим дайте принтеру півгодинки постояти нагрітим бедом, щоб селф-тест був точно по готовому для друку столу. Ідемо далі. Досить часта проблема, яка вирішується дуже-дуже-дуже просто. Верхні шари провисають всередину моделі, ось так от. Це тупо за маленький infill. Тобто, по суті, принтер, коли заштриховує цей infill, він натягує мости. І там нема на що спиратися, воно і провисає. Поставте infill побільше, і все буде добре. Ще один варіант проблеми. На моделі був суттєвий зсув під час друку. Ну, перша і очевидна причина — це, звісно, якщо ви полізли рукою в принтер під час друку. Він там вдарився головою об вашу руку і після цього почав друкувати шар з зсувом. Друга можлива причина — це якісь перескоки по ременю, зношені ремені, розбиті вали або ще щось таке. Або третій варіант — це зникнення і відновлення світла. Це теж може бути причиною, але прям малоймовірно. І навіть якщо світло зникло, зазвичай там буде один шар зіпсований, а далі модель не друкується нормально. Тому перевірте, чи все у вас нормально з механікою принтера. Якщо ні, то час в ремонт або думати про заміну. Якщо ж у вас кожен шар лягає нерівно, то це точно кінематика принтера і їм габела. Підходимо до двох останніх проблем. Якщо у вас висять гігантські напливи з моделі, зменшіть фактор екструзії у слайсері на 1-2%.
Досить просте рішення, але і проблема досить рідка. Інколи буває таке, що екструзія пластику тупо завелика. Якщо зменшити фактор екструзії, то стає кайфово. Але якщо ваша модель вкрита маленькими напливами рівномірно, то перш за все перевірте ретракти. Якщо ви не знаєте, про що мова, коротко поясню. Пластик треба з голови іноді відмотувати. І це робиться кожен раз, коли голова переставляє себе з місця на місце, щоб не натягувати рідкий пластик. Цей процес і називають гордим словом ретракт. Їх налаштування можна поправити в слайсері, перед тим зробивши тест звідти ж. Тест можна обрати ось тут, в Orca Slicer. З ретрактами все добре. Далі класичне питання: а філамент у вас точно норм? Бачите, я вже третій чи четвертий раз за цей відос це питання задаю. Але реально таке може бути з поганим філаментом, через те, що діаметр трошки більше, ніж здається. Принтер завжди розраховує, що філамент буде ідеальний 1,75 мм. Але якщо у вас, наприклад, 1,8 мм, то візуально ви цього не побачите, а от принтер це відчує. З його точки зору фактор екструзії збільшений, ну там, наприклад, на 7%. І звідти будуть усі проблеми. Ну і звісно, якщо ви його давно калібрували, то запустіть self-check. Воно безкоштовно, а працює нормально. А знаєте, що ще безкоштовно? Поставити лайк цьому відео. Я для вас стараюся. Друзі, ну поставте лайк, підтримайте. Хочеться бачити, що моя праця оцінена людьми. Обійняв. Смок-смок. Ну і нарешті переходимо до останнього пункту. Проблеми з результатами принта. Перша проблема – це готова модель в тонких нитках. Вирішується дуже просто. Пластик сушиться, ретракти мутяться. Буквально, як я описував в минулому пункті. Або як у цьому відосі, одразу за підказкою. Друга проблема. На першому шарі знизу напливи. Слоняча нога називається. Ну, по-перше, вітаю вас, дуже старий принтер. А по-друге, перевірте ваш перший шар і налаштування усадки у слайсері. Все як у пункті про розшарування моделі. Логіка така сама. Третя проблема – полоси на фінальній моделі. Це прям така цікава проблема, вона стосується в основному бедслінгерів, тобто Ender 3 V3 SE, KE, CR10 SE і так далі. У них є вали, по яким голова їздить вгору вниз. І ці вали можуть робити вісімку, типу як розбиті колеса у велосипеда. Проблема в тому, що рішення цієї проблеми тільки одне – зняти ці вали і купити нові, бо з часом буде жопа. Тому вже готуйтеся замовляти в нас запасні вали. Їх заміна не те, щоб складна процедура, і коштують вони адекватно. Ну і нарешті остання проблема на сьогодні. Не вірю, що ми дійшли до неї. Фантомні сліди або ехо. Це прям цікава штука, бо вона стосується всіх принтерів, і з нею нормальної боротьби по факту нема. Єдине рішення – робіть тест на ехо і уникайте певних швидкостей, які будуть показані на ньому. Тест можна зробити ось тут, він якраз покаже, на яких налаштуваннях проявляються ці фантомні сліди. Вони, в принципі, не впливають на якість моделі в плані міцності, і якщо вони не парять вас зовнішньо, то можна просто забити. І ось! Нарешті, це були всі проблеми, які прийшли до мене в голову. Якщо у вас виникнуть питання, які тут не описані, пишіть в коментарі, і я обов'язково відповім, або спеціально натренована мавпочка. Буду на цьому з вами прощатися. Гарного вечора, солодких снів, мій маленький Андрійко, Наталочка. Не забувайте читати дитячі газети на ніч. Там хоч Трампа нема.